Слава Ісусу, любимі! Чого люди стають безумні? Того, що вони думають, що вони вищі за когось, у них своя думка, гординя, найвищий гріх, гордість губи людей. Вона не приводить ні до чого хорошого. І історія про Навуходоносора – це чіткий приклад того, як людина втрачає розум. І 7 років стає безумна просто, обростає шерстю, когті з'являються, їсть траву, як звір живе. І потім Господь дарує просвітлення, розум. І Навуходоносор благословляє Господа. Смиріння – це дійсно важливо. Христос дарує.